Завод «ТехноМашСтрой» представляє вашій увазі новинку – гранулятор пелет «Pelletnik сто п'ятдесят». Гранулятор пелет «Pelletnik сто п'ятдесят» – це гранулятор, який може повністю задовольнити потреби в пелетній гранулі домогосподарства або невеликого підприємства. Агрегат здатний виготовляти пелети з таких типів сировини – тирса, солома, сіно, подрібнене листя, відходи соняшника. Основними критеріями успішного гранулювання є сипуча фракція до п'яти міліметрів та низька вологість до чотирнадцяти відсотків. Гранулятор пелет «Pelletnik сто п'ятдесят» спроєктований на базі попередніх моделей, які зарекомендували себе як надійні та довговічні. Простота конструкції, мінімалістичний дизайн та зручність у транспортуванні роблять дану модель позаконкурентною в своєму класі. Гранулятор оснащений фланцевим двигуном потужністю чотири кіловати, який має підвищений крутний момент за рахунок знижених обертів. Важливою перевагою даного гранулятора є те, що він може бути виготовлений як у трьохфазному, так і в однофазному виконанні. Продуктивність гранулятора при виготовленні пелет може сягати шістдесяти кілограмів на годину. Кожен гранулятор комплектується матрицею на вибір клієнта. По бажанню клієнта за додаткову плату гранулятор також може комплектуватись додатковим шківом, який можна встановлювати для досягнення максимальної продуктивності при виробництві комбікорму. В такому випадку продуктивність може досягати навіть відмітки в сто кілограмів на годину. Pelletnik сто п'ятдесят являється настільним та виконаний на базі простої і невибагливої в обслуговуванні ременної передачі, яка і виконує роль редуктора. Все, що потрібно робити за регламентом, це своєчасно змащувати підшипники. Для цього у вісі роликів передбачені точки підключення шприца маслоподачі, а змащування підшипників центрального валу гранулятора реалізоване через маслянку в спеціально позначеному місці на робочій станині. Звертаємо увагу, що заміну мастила найкраще проводити, коли ролики перебувають в розігрітому від роботи стані. А припиняти закачування потрібно лише тоді, коли з точки виходу почне виходити мастило. Для отримання більш детальної інформації з обладнання набирайте безкоштовний номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі наших новинок. А відеоролик, що сподобався, обов'язково відзначайте лайком.